Немає, мабуть, такого села чи міста в Україні, де б за тином чи біля криниці, у лузі чи на березі водойми не росла, не цвіла вона рясним білим цвітом навесні та не рум'яніла червоними ягодами аж до зими. Калина – це невисокий дивовижний кущ. Вже у квітні на ньому з'являються зелені листочки. А у травні калина зацвітає ніжним білим цвітом. Квіти приваблюють комах. Восени на кущі з'являється червоне намисто. Це розкішні кетяги ягід. Взимку грона важчають під ковдрою білого снігу. Птахи радо ласують смачними ягодами. З калини готують варення, компот, чай. Здавна люди вважають кущ оберегом, народним символом України. Відгадайте, будь ласка, загадку. Що є спільного в калині і смородині, шипшині, бузині, бузку, ожині, агрусі, а ще в ліщині? Має також барбарис, з ними кілька спільних рис. Якщо ви уважно слухали і роздивлялися малюнки, то зрозуміли, що всі ці рослини – це кущі. Щоб ротик був слухняним, вивчимо вірш про калину на пам'ять. У калини зернятка то маленькі серденька, через те і кущ калини став за символ України. Говорила мати, не забудься, сину, як будуєш хату, посади калину. Зоряна калина і краса і врода нашої країни, нашого народу. Пам'ятай же, сину, що сказала мати, посади калину в себе біля хати.